Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас партія Мартнер Фішер. Вона гралася в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Дивимося. d чотири, кінь еф шість, c чотири, g шість, кінь c три, слон g сім, e чотири, рокіровка. Староіндійський захист. Нормальні ходи за білих це, звичайно, кінь еф три, слон е два, слон е три. Білі розвивають фігури, в білих перевага, ось три пішаки в центрі. В партії був хід е п'ять. Це слабкий хід. Ось на перший погляд, як це виглядає. Напали на коня, чорні його мають погіршити, і кінь от відступив аж на восьму лінію. Білі захопили ще більше простору. Чому е п'ять неправильний хід? І ось далі білі грають еф чотири. Пішак захищений двома пішаками, ніби ж все добре. Чорні підривають цього пішака. Пішак перейшов половину поля, тому до нього потрібно чіплятися. Ось хід d шість. Чорні дуже хочуть розчистити діагональ своєму слону. Коли білі зіграли е п'ять, вони взяли на себе певну відповідальність. Вони захопили багато простору, але в білих не буде багато розвинутих фігур, щоб відповідати за цей простір. Вони його не зможуть втримати. Слон е три. Розвинули слона по центру, все нормально. Це п'ять. Ось, чорні дуже хочуть відкрити діагональ своєму слону. ДЦ. Білі виграли пішака. Пішак на d шість, він, звичайно, зв'язаний, оскільки ферзь на d вісім не захищений, не можна бити ДЦ. Кінь це шість. Чорні пожертвували пішака, але чорні в майбутньому поб'ють де є. Ось кінь напав, слон напав. Чорні, ще раз повторюю, дуже хочуть відкрити діагональ своєму слону. Це Д, Е Д. Що в білих не так? Білий король, він досі в центрі без рокіровки. І білі мали зайнятися захистом свого короля. Тобто грати кінь еф три, слон е два і потім рокіровка. Білі зіграли кінь е чотири, то другий раз розвинутою фігурою, поставили коня в центр, напали на поле d шість, але білий король він не захищається. Слон еф п'ять, От чорні грають добре. Розвинули слона з темпом, напали на коня. І білі не побили на d шість. Що би могло бути? Кінь d шість, кінь d шість. Ну, якщо білі би побили Е Д, то за чорних дуже добрий хід тура Е вісім. Напали, зв'язали слона, і в чорних буде дуже велика перевага в розвитку. От давайте порахуємо. Два слони розвинуті, кінь, тура, плюс рокіровка. Ну, можна вважати, що в чорних розвинуто п'ять фігур, а в білих тільки слон. Дуже велика перевага в розвитку, виграшна позиція в чорних. На d шість можна було побити ферзем. Тепер ваша, ваша черга подумати. Бажано поставити відео на паузу і сказати, як грати далі чорним. Ну, оскільки в білих слабкий король, то чорні точно не хочуть міняти ферзів. Ну, просто відступимо, ферзь е вісім. Поставили ферзя навпроти короля, напали на слона незахищеного. Кінь еф три. І ось пішак на е п'ять, він дуже сильний, він нам заважає, і ми от еф шість його підриваємо. Там вже дуже багато чорних фігур нападає. Відкривається позиція, білий король слабкий. В партії на слон еф п'ять білі зіграли кінь же три, напали на слона, слон хороший, тому відступили ним по центру. Кінь еф три, ось білі розвивають фігури. Ферзь це сім, ферзь нападає на поле е п'ять. Ферзь бе один. Дивний хід зробили білі. От ферзь на бе один він рідко добре стоїть. Якщо повернутись назад, ну, наприклад, чому не грав ферзь це два, ферзь де три, там десь кінь на бе чотири нападе. Тобто всі ці ходи за білих, вони для того, щоб контролювати поле еф п'ять. От білі зіграли ферзь бе один, контролюють поле еф п'ять, білі хочуть зіграти пішак еф п'ять. От вони вважають, що це за них дуже добре буде. Де є велике досягнення за чорних, немає білого пішака на е п'ять. еф п'ять зіграли білі, напали на слона. е чотири. Що хочуть зробити чорні? Ось подивіться на пішака е п'ять. От багато фігур, можна сказати, захищають його, з іншого боку, всі ці чорні фігури впираються в цього пішака. Е чотири, ставимо пішака під бій, але відкриваються, активізуються чорні фігури. Слон, ферзь, кінь. Всім цим чорним фігурам доступно поле е п'ять. Тобто жертва пішака заради покращення фігур.
І, ну, напали на коня, білі ж перед цим напали на слона, і таки стався розмін. Ф Е, Е Ф. Чорний пішак на еф три і білий король ослабляється. Е, білі могли побити Е Ф, але це поганий хід. Наслідок того, що активна буде тура. Можна побити на еф сім турою, можна ферзем. І ось чорні здвоїлись по вертикалі F. Білий король в центрі без рокіровки. Досі. Білі тому побили Ж Ф, так краще. Чорні могли би побити Ф Е. Тури буде напіввідкрита вертикаль, це хороший хід. В партії був ще кращий хід еф п'ять. Основна ідея зіграти еф чотири з вилкою. Ну, білі це бачать, захищаються, самі зіграли еф чотири. Чорні цього хотіли. Чорні викликали хід еф чотири. Чому? Кінь еф шість. Кінь йде на е чотири, на же чотири. Раніше ж пішак стояв на еф три, захищав ці центральні поля. Слон е два, тура еф е вісім. То на вертикалі є дуже багато білих фігур. Король еф два. Ну, взагалі, білим було трошки краще зробити рокіровку, але тоді виходить, що тура нападає на двох слонів, і слон на е три нічим не захищений. Король еф два, от захистили слона. Ну, але якщо порівняти королів, то в першу чергу білий король слабший, ну і тому в білих позиція погана. Тура е шість, тура е один, тура захищає слонів, тура А е вісім, все дуже просто і сильно. Дві тури здвоїлись по відкритій вертикалі, нападаємо на білі фігури. Слон еф три. Ну, ніби все добре, покращили слона, поставили його на велику діагональ. Так, хід чорних, придумайте найкращий хід за чорних. Найкращий хід, початок комбінації, дуже гарний і позиційно правильний хід. Тура е три. От жертва якості. Що буде? Ну, білі побили. Тура е три, тура е три, король е три. Знову, знайдіть найкращий хід за чорних. Найкращий хід дуже гарний. Він завершує партію в один хід. Ферзь еф чотири. Після цього ходу білі здалися. От жертва ферзя. Е, ну, що буде? Король еф чотири, слон на шість мат. Ну, ферзя бити не можна. Які варіанти в білих? Король е два, ну, ясно, що погано, кінь де чотири з подвійним ударом.
Тому король відступив на еф два. Підключаємо іншого коня до атаки, кінь же чотири. Король, він же ж має захищати слона, білі не хочуть програвати фігуру. Якщо білі програють слона на еф три, то в них вже буде по матеріалу менше і позиція гірша. Король слабкий. Король же два, кінь е три, король еф два, кінь d чотири. Тобто кінь забрав поле d один у ферзя, кінь з d чотири напав на поле еф три, ферзь напав. Тобто білі далі програють слона на еф три. Атака чорних продовжується. Ну, тут комп'ютер каже, мат в одинадцять ходів. Ну, звичайно, людині таке дуже важко порахувати, але людина може легко оцінити, що білий король слабкий і він під атакою. Тому, мабуть, самий гарний момент в партії це була ось ця позиція, король е три і жертва ферзя, ферзь еф чотири. Кому сподобалася ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.